Вітаю! Ви на каналі Шепіт сюжетів. Тут живуть короткі історії, які зручно слухати під час щоденних справ. Петрикор. Моя зміна закінчилася. І жодною хвилиною раніше я на межі сліз. Мені доведеться повернутися менш ніж за 7 годин. У мене вологі пахви, мені незручно, і я просто хочу піти додому і заснути. Але він дивиться на мене, чекає, що я приєднаюся до нього за його улюбленим столиком. Іноді він навіть усміхається до мене. Мені справді слід бути з ним жорсткішою, заради власного добра. Уся ця ситуація не є для мене здоровою. Я знову починаю худнути, не сплю ночами по кілька годин поспіль. Я не знаю, що мені робити. Мені треба йти, вимовляю беззвучно, показуючи на годинник. Я знімаю фартух і вішаю його на двері, що з'єднують бар і нашу задушливу, але дивовижно зручну кімнату відпочинку. Він бере своє пальто і підводиться, долаючи труднощі. О, чудово! Тепер він проведе мене до автобуса. Засипле питаннями, спробує торкнутися мого плеча, запропонує понести мій рюкзак. Він підходить до бару, усміхаючись, як дурень. Як минув твій день? Його голос звучить щиро, наче йому справді не байдуже. Я хочу розсміятися вголос, але не маю на це сил. Ти ж маєш знати, ти ж тут був цілий день. Ось що я хочу сказати, але я цього не кажу. Натомість знизу плечима. Нормально. Все нормально. Добрі чайові отримала? Він що, збирається дати мені чайові? Та ні. Трохи, відповідаю я. Добре. Він відчиняє двері, і ми виходимо. Моя бос відстежує нас зі свого кабінету. Вона хитає головою, а тоді знову занурюється в папери. Вона порадить мені щось пізніше. Вона завжди так робить. Я знаю, вона хоче добра.
Але я також знаю, що вона вважає мене слабкою, і це мене дуже зачіпає, бо я не хочу, щоб вона чи хтось інший тут так думав про мене. Вітер посилився і запахло дощем. «Петрикор», – каже він. «Що?» Так називається цей запах. Скоро піде дощ. Він сумно усміхається. Тобі ж раніше він подобався.
І досі подобається, бурмочу я, але не певна, що він почув. Його очі прикуті до наближених грозових хмар. Автобусна зупинка за рогом біля бібліотеки. Мені так хочеться зайти всередину. Я жадаю тиші і спокою, які вона дарує. Я могла б задрімати в кутку в одному з тих м'яких крісел із високою спинкою. Але він теж захоче зайти разом зі мною, а я не можу розслабитися, коли він поруч. У глибині душі я знаю, що він хоче як краще, але цього замало. Ти виглядаєш втомленою, каже він. Ага. Тобі потрібні гроші? Насправді так, але я хитаю головою. Ні. Я можу поїхати з тобою. Будь ласка, не треба. Це місто небезпечне для такої молодої дівчини, як ти. Наступного року мені 30. Він дивиться на мене, не знаючи, що сказати далі. Чи це та мить, коли він нарешті вирішить, що я не варта боротьби? Що простіше буде забути про мене? Я б не дорікала йому, зрештою я стала експерткою в тому, щоб його відштовхувати. Під'їжджає мій автобус. Ти колись зможеш пробачити мене? Раптом питає він, дивлячись униз, і мені майже стає його шкода. Я занадто втомлена, щоб брехати. Я не знаю. Це вже щось. Принаймні, це не остаточне «ні». Люди роблять помилки, я це розумію. Але його зрада зруйнувала моє дитинство. Мені було 9, коли він пішов від нас до маминої зведеної сестри. Наша сім'я розпалася. Йому, здавалось, було байдуже, той егоїстичний покидьок отримав, чого хотів, а нам довелося перебратися в тісну квартирку, бо мама не могла дозволити собі утримувати будинок сама. Звісно, мама відмовилася брати його гроші. Я б теж відмовилась. Мама так і не оговталася. Сором від тієї історії підірвав її здоров'я. А він навіть не наважився прийти на її похорон. Я дістаю квиток із сумки, відчуваючи, як його очі стежать за кожним моїм рухом. Господи, з кожним днем це стає дедалі важче. Я хочу дати йому ляпаса, але водночас хочу обійняти його. Хочу, щоб він обійняв мене. Він був хорошим татом. Справді хорошим татом. Поки не закохався в Енні. Вони досі разом, одружилися кілька років тому. Я досі не знаю, як до цього ставитися. Двері автобуса відчиняються. Ну, тоді бувай, кажу я. Побачимось ввечері. Я не можу згадати, коли я йому розповідала про свою подвійну зміну. Гаразд.
Я знаходжу місце, притуляю голову до вікна. Легка усмішка на його губах. Це останнє, що я бачу, перш ніж заснути.
Сподіваємось, ця історія подарувала вам гарні емоції. Не забудьте залишити коментар і підписатися на канал. Скоро буде нова.